Циферки покажіть мені протокол. Нічого страшного. Михайло Анатолійович, у вас працює депутат Пікусь. Вона на роботі? Ви знаєте, її, що там з нею? Чи на роботу і чи не йде на сесію? Угу. От хай вона це скаже, за неї не говоріть.
То, що вона скаже, ми догадуємося, але хай це озвучить людина сама. Це вона ще 3 хвилини. Хоч одна була би. Окей. Дочекаємося 9:15, все-таки, щоб було як таймінг коректний. На хвилину раніше не будемо починати. Так, 9:15. Присутні в залі 11 депутатів із необхідних 18 для кворуму. Тому сьогодні пленарне засідання не продовжуємо. Наступне пленарне засідання буде в останню середу місяця. Це у нас 25 вересня, 9:15. Коротко хочу сказати ситуацію. Ряд депутатів озвучують те, що сьогодні не той номер сесії, нібито вони пленарне засідання попередньої, коли збиралися в серпні, закрили. Для всіх. Всі дії депутатського корпусу, міського голови як посадової особи громади діють в роботі публічно. Відповідно чинного законодавства, всі збори депутатського корпусу являються сесіями тоді, коли вони скликані відповідно до вимог чинного закону, а також регламенту. Причому норми закону являються вищим пріоритетом. Сесія скликається Не менш ніж за добу до проведення. Остання сесія, яку вони, ті, що не прийшли сьогодні на сесію, скликали в той же самий день зранку на вечір. Це грубе порушення законів України щодо проведення публічної діяльності депутатського корпусу. Таким чином, всі рішення, які були прийняті тоді 18 голосами тих депутатів, які прийшли на сесію, скликані в той же день, вони, по-перше, заветовані, і в кожному з тих розпоряджень, яким я ветував, було прописана причина ветування, в першу чергу це порушення процедури. Депутати можуть збиратися в будь-якому кафе, на березі річки Стрий, когось вдома, де хочуть збираються. Але сесія це тільки тоді, коли це попередньо попереджені працівники, вся громада, ведеться відеозапис. Це вимога закону. І, до речі, ця вимога закону щодо публічності проведення сесій стала більш жорсткою і обов'язковою для виконання. І ця норма закону, здається, вступила в силу 15 серпня, якраз за кілька днів до тої так званої їхньої пленарного засідання. Таким чином, те пленарне засідання, яке вони вважають, що відбулося, воно насправді не відбулося. Тому те, що відбувається зараз саботаж, це зрозуміло, чому вони це роблять. При тому, що 17 числа відбулося засідання, рішення, точніше, відбулося рішення Конгрес, чи як називається, партії «За майбутнє», яким прийнято рішення про відкликання 4 депутатів. Згідно чинного законодавства, депутат втрачає свій мандат депутата відповідно до рішення партії. Не відповідно до рішення ТВК, а саме рішення партії. Таким чином, 17 числа серпня цього року 4 депутата втратили свої мандати. Всі ті ігри, а ми вважаємо, а ми не вважаємо, ні до чого доброго не приведуть. Те, що ТВК зараз не вводить нових депутатів, це інша історія, є роз'яснення ЦВК, в них є місяць. Тобто до 17 вересня можемо чекати. Далі, якщо ТВК наша не вводить, це вже функція ЦВК. Не може бути так, щоб центральний орган влади блокував діяльність Ради і був неповний склад Ради в 30 чоловік, а не 34, як це вимагає закон по кількості населення в нашій громаді. Тобто 4 депутати будуть введені, якщо не ТВК, то ЦВК.
Це факт. Це багато прикладів по Україні є. Тому ми на це почекаємо, даємо можливість всім показати свої здатності, бунтувати, включати різні себе юристів великих строїти на комісіях. Приклад комісії, до речі. В п'ятницю була комісія бюджетна. Там було 3 депутата і четверта депутат, екс-депутат Камінська. Цей протокол комісії не є законним. І рішення, які вони там наприймали на тому засіданні депутатів, не є засіданням комісії, тому що кворум бюджетної комісії 4 депутати, а не 3. Тому на питання деяких депутатів, які задавали вчора до працівників виконкому, чому на сайті міської ради немає відеозапису стосовно засідання в цю п'ятницю, що було. Засідання буде тільки тоді там тільки тоді, коли буде кворум і легітимне прийняття рішень комісії. В той же день, в п'ятницю, було засідання регламентної комісії, де було 2 депутати. Також двоє зібралися і вирішили, що це засідання комісії. Без попереднього інформування громади, що вони проводять засідання, без попереднього інформування всіх депутатів. Олександр Миколайович, ви були в курсі, що в п'ятницю засідала комісія, якої ви є головою?
Так, депутати за декілька годин <clears throat> ми прописались в чаті, я повідомив про те, що комісії немає збиратись, так як немає порядку денного сесії і питань, які ми маємо обговорювати на комісії, на що депутат Роман
Вас коли попередили? Годунок. Називаємо прізвище.
да, сказав, що ми зберемося. Чи була комісія, чи не було комісії, я не в курсі.
Притом порушення були в тому плані, що це було не публічно, громада про це не знала, працівники знали по факту зібрання. Тому ця комісія також, протоколу немає, і так зване спільне засідання комісії п'ятниці є нелегітимним, так само, як нелегітимне засідання пленарне від 16 числа минулого місяця. Тому чекаємо рішення ТВК. Не ТВК не зробить свою роботу, зробить це ЦВК. На це працює держава. Це державний механізм. Якщо хтось з депутатів хоче пограти з державою, welcome. Інформую паралельно, що я подав звернення в правоохоронні органи про привласнення владних повноважень екс-депутатами. Зараз ними хай займаються правоохоронні органи. Але я розумію, що це складна історія і є державі чим зайнятися, крім цим хаосом в Вараській міській раді. Я не очікую бистрих рішень, але тим не менше я свою позицію озвучив правоохоронним органам. Тому чекаємо рішень ТВК введення в Раду повноцінно нових депутатів від «За майбутнє».
По іншим партіям процес також іде. Я думаю, що буде дуже багато цікавого найближчі місяці. Все, всім дякую. Є питання в когось з депутатів? Військова адміністрація, у вас питання є? Прошу повідомити про ситуацію, яка відбулася тут в залі, голову військової міської адміністрації. Все, всім дякую.